Зала Центру дитячої творчості «Дружба» давно не збирала стільки публіки. Того дня тут був повний аншлаг. Задля того, аби послухати самодіяльні колективи ветеранів, деякі з глядачів навіть стояли. Десятий ювілейний концерт зібрав більш як триста п'ятдесят учасників. Серед них кращі з кращих самодіяльних колективів творчого сезону дві тисячі чотирнадцятого року.
Сегодня мы готовим гуртом «Джерело». У нас одна идет песня «Вишня», и вторая солистка идет «Борода».
Этот праздник души наши ветераны очень любят. Они готовятся э, к этому празднику практически, можно сказать, год, потому что они выступают и в школах, выступают и э, в домах престарелых, и выступают во дворцах, и проба- э, и пропагандируют э, украинскую народную песню и патриотические песни.
Репертуар артистів різноплановий. Тут і барди, і автори, що декламують зі сцени власні твори. Серед них колектив ветеранів Збройних сил «Форпост», що отримав на фестивалі гран-прі.
У нас четыре человека в группе, э, один находится в АТО, э, солист нашей группы, скрипач, гитарист. Э, Второй тоже военный пенсионер, сейчас, э, к сожалению, не смог, потому что на смене находится. А мы вдвоем вот так вот решили поддержать и вот выступить с военной тематикой.
Обрати серед двадцяти п'яти колективів найкращі – справа не з простих, кажуть члени журі. І те, що у підсумку огляду конкурсу визначились тринадцять фіналістів, зовсім не означає, що всі інші учасники не талановиті. Адже коли ветерани виходять на сцену, вони молодшають на кілька десят років. У них співає душа, а значить, творче життя триває. Їм є що розповісти своїм нащадкам.